Що, всім доброго дня. Знову рухаємося не на, а в село Лизогубова Слобода. Згурівський район. Правильно?
Да.
А Згурівський район? Ні, у нас то Броварський район.
Я не знаю, а може вже
Броварський, наверное, там, да.
Да, Броварський
поміняли.
Колись, да, це вже колись.
район. Саме село Лизогубова Слобода.
Лизогубова Слобода.
А зараз воно назву не змінило?
Да ні, наче.
По-моєму, ні.
Не знаю.
Так, ну що, виїжджаємо з Яготина. Всім приємного перегляду. До зустрічі на подвір'ї. По дорозі в село Лизогубова Слобода ми проїжджаємо село, яке називається Сотниківка. Ось тут у нас вже є, продається будинок, там висить мій плакатик. На той будинок є огляд. Кому цікаво, шукайте в моїх відео. Далі рухаємося в село. І тут заодно, поки проїжджаємо, покажу на всяк випадок все одно те, що не показав. О, до речі, в селі нова почта є. Проїхали мимо. Церквушечка невеличка. По лівій стороні заклад, який не можна називати. І ганделик, як завжди, в селі. Ладно. Місцевий супермаркет, торговий магазин. Правильно? Всі мовчать, пасажири, мабуть, погоджуються. Рухаємося далі. Так, ну що, перемістилися в центр села Лизогубова Слобода. Село назву не міняло.
Да ні, наче нічого не міняв.
Не міняло. Так, по лівій стороні в нас бачимо почта.
Наче не міняв.
Наш український прапорець висить. Не прапорець, а прапор України.
Прапор.
Да, герба не вистачає. Так, кому треба, покажу поближче. Повірте на слово. Так, рухаємося по праву руку, дивимося. Ну, широкий такий центр. Тут заклад, який ми не називаємо вслух. Там від центру наліво.
Школа, школа.
Ні, не треба казати. В центрі є автобусна зупинка. Скільки нам до будинку звідси? Відстань.
Та недалеко. Минут 5-10, не більше, 15, не дуже далеко.
А, ну, значить, менше кілометра.
Недалеко.
Так, там по вулиці є церква. Вон її видно. Машини стоять. А церква яка, не знаєте? Так, не володіє хазяйка інформацією. Помашіть рукою. <laughs> Так, ну що ж. О, ще один прапор. Зразу видно, що ми знаходимося в українському селі. Ну що, переміщуємося до будинку.
Так, ну що, продовжуємо. Перемістились на дорогу. Як бачите, асфальтований під'їзд. Під двором, мабуть, хтось колись підкосив, тому що видно, що господарі довго не з'являлися. Ще раз повторюю, що на подвір'ї на даний час води немає, але по сусідству живе кума. Обіцяють власники, що з кумою нові будуть дружити господарі, буде все гаразд, і вони будуть забезпечувати водою. Ну, як забезпечувати? Не підключати воду, а набирати воду, дадуть дозвіл. Вони дуже мали тісні відносини. Так, ну що ж, щоб сильно не розтягувати відео, нажимаю паузу і переношусь відразу до огляду будинку ззовні поближче. Так, і ще що хочу акцентувати, по лівій стороні є вузенька діляночка, тут посаджена на даний час кукурудза, там в кінці городів ніяких немає, там раніше було озеро, воно підсохло, зараз видно очерет стоїть, ну, туди вже я не піду. Зараз це озеро не користується такою популярністю, щоб тут, так сказати, супер риболовля. Хоча знаю, що десь там все ж таки рибалка є в селі. Так, переміщуємося далі. Так, відразу хочу пойти по лівій стороні від дороги, показати стіни. Ніде ніяких тріщин глобальних від дороги немає. Хоча тут проблеми в будинку є. І зараз я їх всі на відео покажу. Саме головне, чого я йду до краю, тут є газовий стояк. Він не перекритий, не опломбований, просто кранік закритий для того, щоб газ ніде не шипів, не травів. По тій причині, щоб було безпечно. Значить, лічильник. Не відкрию, ладно. Повірте, що він там є. Електроживлення підведено одна фаза 220 вольт. Водний автомат, я не знаю якої потужності, але можу сказати точно, що я по досвіду б такий підвод би по-любому переробляв би, тому що небезпечний підвод. Електроживлення в хаті працює, зараз буде продемонстровано. Так. Ну, по погребах вони впали, люди тут не з'являлись, тут було дві ями, обидві обвалилися. В общем, із хозбудівель, можна сказати, на подвір'ї є тільки будинок. Все інше, його все під знос, під демонтаж. Що осталося ще живим, може вийде покористуватися. Я не знаю, чи це курятник, чи погребник.
Ну, вон трохи ракушняка є. І городина, думав показувати в кінці, ну, покажу в началі. План подвір'я я вже десь, думаю, вставив, ви подивилися. Ну, я зараз на всякий случай ще разок його продублюю, щоб було видно. Йде по правій стороні городина і по лівій стороні теж городи, і в кінець туди було озеро. До центра зовсім близько. Ну, а от тепер подивимося самий такий неприємний момент огляду будинку. Віранда. На віранді у віранді треба повністю міняти дах, перекриття і, можливо, навіть цю стіну ще й перекладувати. Кожен прийме своє рішення по-своєму. На чердак я тут лізти не буду, бо то, що, в общем, думаю, там просто буду весь в паутині, як газовий котел старого образця, який можна також опалювати дровами. Система опалення, вода злита. Понятно, що тут потолок підтік. Хто напише жах, я з вами згоден. Ну, господарі тут не з'являлися, вони за будинком не доглядали. Зараз вони змогли приїхати в Україну і... Так, ну, раніше, поки не газифікували село, був центральний вхід. Веранда була, не було веранди, поки подводився газ. Тут при бажанні можна веранду демонтувати і з правої сторони або обладнати собі кухоньку, або якщо веранду залишати, то можна зробити прихожу. Тут місця вистачає, щоб розмістити якісь собі стелажі, вішалки. Зверху на даху встановлений розширюючий бачок для системи обігріву. Він більше всього, що протік, і от глина поотпадала, тому що п'ятно сухе, видно, що тут дах не протікає на сьогоднішній день. Далі переміщусь у саму більшу, саму простору комнату. Все, що ви бачите на відео, ліжка, столи, все залишиться, лавочка. План, площу кімнати також знизу напишу, щоб було зрозуміло. Зараз продемонструю, що працює електроживлення. Так, ну що, і тут є ще одна кімната, вона була раніше як кухня. Значить, ну, вхід є прямий в кімнату. Отсюда вхід, хочете, бігайте кругами. Тобто кожен бачить своє планування будинку по-різному. Поки не було газифікування, кімната, яку ми зараз бачимо, була кухнею з українською піччю і плитою. Все повинно бути в робочому стані. Там за шкафом є двері. Так, ну, Поруч з піччю, така обладнана вроді як кровать, її називали в селі долівка. І ось показую електролічильник на самих звичайних пробках, що вкручується, по-любому пробки під заміну. Це обов'язкова вимога для того, щоб в майбутньому нічого не закоротила електропроводка. Ще коротко пробіжуся по вікнах. Вікна дерев'яні, вони ще постоять, послужать. Ну, понятно, що якщо хтось із переселенців чи може місцевих жителів захоче купити, тут ремонту треба буде робити багато. Підлога сама звичайна глиняна долівка. Поверх вкрита вона лінолеум, ще той совєтський, совдеповський. От і все. На цьому перегляд будинку закінчено. У кого є які питання, можете писати коменти, я буду відповідати по можливості. В кого є якісь інші питання, на які я не зміг дати відповідь. І основне питання ціни, понятно, що звертаємося до господарів. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку, тобто лайку. І дивимося далі. Відео будуть постійно, систематично. По тій причині, що це моя професія, це мій хліб. Такий вид діяльності. Всім дякую, всім гарного дня.